Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Mercedes-Benz Vito пасажир на двигуні два і один дизель, автоматичній коробці передач. Заявлений пробіг у автомобіля двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Ціна даного авто двадцять шість тисяч триста дев'яносто доларів. Автомобіль на такій гарній оптиці, передні парктроніки, на таких гарних дисках, в гарній гумі. Задній ряд у автомобіля потонований. У нас тут також задні парктроніки. Великий та об'ємний багажник. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічають два таких шкіряних гарних дивани. Салон дуже в чудовому стані. Щодо переднього ряду сидінь, тут у нас дверні карти стану ідеального. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. У нас тут мультикермо, гарна велика мультимедіа, кондиціонер, розетка дванадцять вольт, підрульові ліпістки переключання передач. Кого зацікавив даний автомобіль, ціна його двадцять шість тисяч триста дев'яносто доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто доступно в лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв.